Сьогодні поговоримо про дуже цікаву тему, дуже важливу тему. Е, Це про подання даних по лічильникам, саме Гідро. Гідро – це газ і електроенергія. Е, Тому як його подавати і що його робити? Система відрізняється від української системи, тому що в Україні ми звикли до того, що потрібно до певного числа, всі платять до певного числа. Але тут всі розуміють, е, або так просто історична система склалася, що е, ваш відрахунок починається дата з тої дати, коли ви заїхали, коли ви, коли ви записали rent. Тому, наприклад, грубо кажучи, у одної людини потрібно буде оплачувати показники до першого числа, у іншої людини до десятого, у третьої людини до двадцятого. Ну, тобто воно все відрізняється. Тому тут дуже важливо. Ми коли е, реєстрували свій аккаунт у Гідро, ми вказали дату, коли ми заїхали відносно контракту, і е, вказали саме, е, яким чином ми хочемо, щоб з нами м, була комунікація від Гідро е, до нас. Е, там є можливість ес ем ес, е, дзвінка або імейлу. Ми, якщо чесно, обрали імейл, тому що ес ем ес можна десь провтикати, дзвінок також можеш не відповісти, а імейл – це для нас е, найзручніший спосіб, тому що дуже легко зберігається історія, ну, ви самі розумієте. Тому, е, якщо вам приходить інформація по рахунку саме на імейл, е, ви також можете зайти у свій персональний кабінет, і у персональному кабінеті також буде е, ця інформація з імейлу. Тобто ви не переживайте, якщо ви десь провтикали або видалили цей імейл, він збережеться саме у вашому персональному кабінеті. Для чого ця потрібна комунікація? Вам на імейл приходить лист, і в цьому листі відображається, ну, тобто ви повинні, е, приходить notification відносно того, що вам потрібно внести дані по лічильникам. Це також такий, ну, важливий зрозуміти, е, тому що по цим даним буде йти до вас, ну, тобто виставлятися рахунок. Якщо ви, ну, так буває, всі ми люди, да, десь провтикали подати, то е, якщо ви думаєте, що ви не будете оплачувати, ви помиляєтеся, ви будете оплачувати, ви будете оплачувати по розрахунковим даним саме від Гідро. Тобто вони бачать кількість людей, які у вас є, е, розраховують якусь середню там вартість і ви оплачуєте. Е, наступного разу, коли вам приходить notification, ви е, вже подаєте дані, вам е, зроблять перерахунок, якщо ви переплатили, вам відніметься сума від наступного рахунку, якщо ви не доплатили, вам додадуть. Тому тут немає такого, що заплатив або не заплатив, ну тобто е, вам все одно по-чесному все зроблять, е, виставлять рахунки. Е, то, як у нас виходить в Україні система, коли е, ти сам подаєш показники, а потім хтось приходить і перевіряє. Ми у цьому ренті живемо з е, серпня місяця. Це вже, е, зараз я порахую, скільки е, місяців: серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень, зараз квітень. Да, тобто ми вже зараз дев'ять місяців. Е, як ви бачите, я можу рахувати е, місяці українською. Е, перевірка знань. Да, дев'ять місяців ми тут живемо, і, якщо чесно, ще жодного разу до нас ніхто не приходив для того, щоб перевірити лічильники, ну, тобто звірити е, е, ну, очима. Але я думаю, що у них є якась система, а, але ми поки що з нею не стикалися. І це було відео коротун інструкція, як подавати показники. Е, сподіваюся, воно було для вас дуже корисним. З вами був я, Євген, мій канал ukralien. Гарного вам дня!